Всім привіт, всім доброго дня. Ось я йду в кінець свого городу. Ну, хочу дійти там до лоз, там лози в мене ростуть біля річки. І хочу вирізати пару хлудин таких добрячих. Зроблю піхтір. Ну, що це таке, мало хто знає. І мало хто чув зовсім таку назву, що це за слово. Ну, я вам скажу, це такий пристрій, який незаслужено забутий. Для господарства, отаке як у мене, там хто держить кролів, кіз, корову, це необхідна штука. Це приспособа така для того, щоб носити сіно. Ось я дійшов до лоз. Зараз знайду дві таких гарних лозини. Лозини які? Це такі довгі будуть вони, метрів по 2,5, не менше. І з них пробую щось зробити. Ну, не те, що спробую, а я думаю, що зроблю. Зараз вон одну вирізаю. Так, є, одну знайшов. Вон вирізав довго. Обріжу там гілки, які мені не потрібні, гілочки. І буду шукати другу. Вон вершину одріжу, бо і вершечок мені не потрібен. Так, ага, майже вже зрізав. Стало зовсім небагато. Зараз дорізаю. Так, одна є. Ось. Отут, ось дивлюсь, ось бачите, теж гарна така. Вон. Намагаюсь зрізати якомога нижче, бо мені вся ця хлудина потрібна. Ну, ось, бачите, вирізав другу. Теж гарна. Так само пообрізаю бокові гілочки, вони мені не нужні зовсім. Одріжу зараз, он дорізаю, одріжу зараз вершечок. Він теж мені не потрібен. Так, є дві штуки. Ось. Бачите, виніс.
Так, ось дивіться, які я знайшов дві хлудинки, скажімо так. Ось. Це такі висотою метрів по 2,5. Гарні такі. Ну що, буду йти додому. Все, йду додому. Вон десь там вже пішов. Ну ось вирізав. Ну, вирізав не дві, а чотири на всякий випадок. А, ну, на всякий, а вдруг там одна зламається, чи навіть дві переламаю. Ну, щоб не ходити туди-сюди по двічі чи по тричі. З запасом вирізав. Ну, може, десь ще й пригодиться. Так, ось, подивіться, ось чотири гіляки отакі от вирізав. Оце мені якраз вони знадобляться. Ну, що, по-перше, треба зробити? Ось взяв струг. Ну, хто дивився мої відео, знає, що це таке. Це приспособа, щоб кору обчищати. Ну і деревину можна її різати. Це таке. Воно універсальна штука. Ось, бачите, я там край трохи зачистив. І отак от береш, і воно зрізає легенько. Ну, звісно ж, можна і ножем було б, але стругом ну, зручніше набагато кору знімати. Що з тонкої деревини, що з товстої. Вон, бачите, в нього захват такий, що можна, ну, ціле бревно і обтесати, і обстругати можна, що завгодно. Ось. Ось яка получилась у мене хлудина, скажімо так. Зараз я вам вже трошки залишилось дошкарябою і покажу, що треба робити далі. Тут уже залишилось зовсім небагато.
Так. Ось. Ось бачите, що в мене вийшло. Ось повністю зачистив. Оце одну зачистив. Зараз ось край треба отак от зарізати, канавку зробити. Канавку зробив, прив'язав вірьовку отаку от, мотузку. І тепер треба зігнути отак от, як лук. І не спішимо. Гнемо потихеньку, для того, щоб не переламати. Бо, бачите, він прив'язав і тепер буду вигинати. Так, це з другої вже сторони я прив'язав. Тепер гнемо отак от. Поступово, поступово. Можна там через коліно, можна якісь там, ну, дві деревини, що ростуть рядом, і через них гнути. Основне, що не спішимо, бо воно таке не дуже, ну, можна переламати, якщо дуже. Тепер що робимо? Отак от загинаємо і потихеньку піджимаємо вірьовкою, щоб отака ось у нас вийшла дуга. Ну, це ще й слабувато, я тоді зігну ще дужче. Зараз ми прив'язуємо і оставляємо десь на годину, щоб деревина оця таку форму взяла. А далі будемо вже гнути ще, бо це маловато ще виходить. Так, що тепер робимо? Отставимо, ну, відрізаємо лишку вірьовки, отставляємо в сторону оце все і будемо гнути другу. Так само другу нема. Ось я відставив. Все, тепер візьмусь за другу палку. Буду гнути далі. І так, що ми робимо далі? Ось показую. Дивіться. Ось зігнув два, ну, напівкільця. Зараз. Тепер, коли вже зігнуте, беремо і оце ось прив'язуємо на міцно. Це вже буде у нас, можна сказати, що назавжди. Так. Тут двойний вузол і тут так само зав'язуємо. Зараз воно щось застряло трохи. Ага. Так.
І тут в'яжемо. І залишаємо такі ось хвостики. Я покажу нашу. Тут так само в'яжемо. І тут в'яжемо. Намертво. Правда, коротковатий, ну нічого. Піде, у нас на тій стороні є довгий кусок. Так, зараз. Перчатка заважає. Ти бачив, би не різе. Чого тут? Морду. Так, є. Все. Зав'язав. Тепер що робимо? Зараз покажу. Ой. Так, ось. Складаємо так от рядом. Отак от їх. Бачите? І ось у цих місцях отак от зв'язуємо. Але не плотно отак, отак от, а сантиметрів 5 один від одного. Зараз в'яжу і покажу. Ось зв'язав, бачите як? Отак от. З однієї сторони і з другої. Отак от. Що робимо далі? Так, далі беремо вірьовочку. Ну, бажано б таке товстішу взяти, чим оце. У мене товстішої нема, ну буду вже такою робити. А ви візьмете товстішу. І дивіться тепер. Ось у нас дві половини отак от. Ось зараз покажу. Ось, бачите, як вони зложені. Тепер беремо отак от і починаємо це все ув'язувати. Вирівнюємо так, щоб рівненько було. І в'яжемо. На відстані десь сантиметрів 10 від цього краю. В'яжемо отак от, ну, умовно проводимо лінію. Отак от. Так. В'яжемо отут цю вірьовочку. І в'яжемо одразу намертво. Так. Кріпенько в'яжемо. Так. Є. Одміряємо, скільки нам треба до цієї сторони. З запасом отак от беремо трохи. Одрізали. Зараз я трохи камеру. Отак от. І в'яжемо не зразу сюди, а спершу в'яжемо. Зараз я сядусь трохи краще.
До однієї отак от. Ось вірьовочка, що у нас отут іде. Отак гарненько в'яжемо. Втягуємо, щоб у нас натяг воно було. Так. Одну в'яжемо, тоді розсовуємо другу. Зараз я, мені не дуже удобно. Так, другу прив'язуємо. І так само в'яжемо тут. Ось, бачите як? В'яжемо от в цьому місці. Я казав, отут, щоб у нас сантиметрів, ну, 10 було. Ну, тут трошки більше, трошки менше. Це не дуже вже й важно. І в'яжемо так само. Зараз. Одну прив'язали вірьовку. І отак от само в'яжемо далі отут. Дивіться, отак от в'яжемо. Сантиметрів через 10 прив'язуємо отакі вірьовочки. Ну, я ж казав, що це в мене тонка, ліпше товщу брати. Ну, це я вже не хочу там заморачуватися, ну, а взяв таку, щоб тільки показати, як це буде. Ну, в'яжу далі. Так, ось по ходу діла, ось дивіться. У вас є отака от вірьовочка. А вам треба зробити товстішу із оцієї, ну, другої у вас нема. Зараз я покажу, як це зробити. Ось дивіться, беремо шуруповерт і зажимаємо в нього отакий зігнутий гвіздок. Зараз поки я покажу нашу. Ось дивіться, беремо ось наші тонкі вірьовочки. З однієї сторони за що чіпляємо, я ось зачепив за ручку двері. А з другої сторони ось кладемо нашу або дрельку оту, чи шуруповерт, як у мене. І що ми робимо? На оцих от вірьовочках, там у нас зачеплено, а тут робимо такі, ну, петлі. Зараз покажу нашу. Так, що робимо зараз? Беремо наш шуруповерт і чіпляємо отак от, ось дивіться, оце от вірьовочку. І починаємо крутити. Крутимо, ну, в будь-яку сторону. І всі три, отак от, бачите, треба буде скрутити, ну, майже однаково. Там рахую, наприклад, до 10 рахую. І тоді Отут чіпляємо. Ось я так ось на стулку то прив'язав проволоку і зачеплю, щоб вони не розкручувались. Тоді покажу. І так, ось дивіться, всі три нитки у нас скручені в одну сторону. Тоді одягаємо знову їх на шуруповерт наш, переключаємо в другу сторону накручування, обертання і так само накручуємо в іншу сторону. Розкручуємо. І скручуємо, ну, таке саме время, як і вправо крутила, а тепер вліво будемо крутити. Ну ось і все. Дивіться тепер. Ось у нас була отака от вірьовочка, а стала отака. А з якою плотністю ви накрутите, ну це тільки від вас залежить. Все. І ось тепер отакою будемо ув'язувати наш піхтір. І так, ту сторону я ось перев'язав. І тепер так само буду в'язати оцю сторону. Це вже, бачите, вірьовка оця товстіша, що я показував. Ну, що, я все перев'язувати не буду, покажу. Я з тієї сторони показував. Ну і тут так само ось в'яжемо отут десь і наскрізь ув'язуємо. Можна отут трошки і надрізи поробити, щоб воно не сковзалось. Ну, я вже не буду робити, покажу. Так, в'яжемо ось за цю струну. Так, ага, все, я не буду протягувати. Тут відмірюю, скільки мені треба. Отак от десь. Десь отак. І одріжу. Так. Щоб оця вірьовочка у вас не розпліталась, на кінцях в'яжіть отакі вузлики. І тоді вона не розкрутиться 100%. Зараз витягну. Так, кладемо так от рівненько. Тут прив'язали. Ось. Трошки підрівнюємо, підтягуємо. Так само тут в'яжемо. І в'яжемо отут нашу. Так, отут трошки посунемо. І тут в'яжемо.
Зараз. І отак от само, отут от перев'язуємо все, поки ми не заплетемо все. Так, що робимо далі? Дивіться. Ось ми отак от все понатягали. Тепер впоперек. Так само, сантиметрів через, ну, 20 протягуємо ще отак от. Ось я. Та, можна і тут. Ну, отут от. Вузли, щоб вони, ну, не совались, можна або клеєм намазати, або фарбою. Отак от відміряємо, скільки нам треба. Одрізаємо. Ось ножик. Там достатньо буде каплю поставити, каплю фарби, і воно не буде соватися. Або, я ж кажу, або клей. Просто. Так. І в'яжемо. В'яжемо за кожну вірьовочку нашу. Натягати, як струна, не потрібно. Воно отак от провисше повинно бути. Зараз я трохи поверну, покажу. Отак от. І робимо таку, ну, як сітку таку. Так. І отак от зав'язуємо. Ну, тут на наших дугах треба добре зав'язувати. І отак от так само все остальне отак от дов'язуємо. Зараз я прив'яжу. І так, ось що в мене вийшло. Ой, тут далеко дуже. Ось. Бачите, яка вийшла штука. Зараз я підніму камеру, покажу. Ось, дивіться, що. Тепер що робимо? Зараз ставлю. З однієї сторони беремо ось отаку реміняку якусь широченьку. Ну, любу, яка у вас там є. Зараз я трохи обріжу, бо це мені таке не треба. Такі защіпки всі. Так. І з однієї сторони посередині отут прив'язуємо.
Це потрібно, я зараз покажу на що. Ось. В'яжемо тут просто узлом. Отаким от. Якимось плотненьким. Таким. Ну, хто на два узла, хто. Все, прив'язав. Як воно все це працює? Дивіться. От сюди ось, от сюди. Накладаємо. Зараз я ось так от. Накладаємо сіно, солому. Тоді отак склали, затягуємо сюди ремінь, натягли, отак от. Все. Кидаємо все це на плече, отак от. Отак от, дивіться. Тут же буде у нас сіно і понесе. У мене зараз ні сіна, ні соломи нема, так що отак от підвісю, і хай воно висить у мене, сохне. Ну, чому я зараз зробив цей піхтір? Ну, по-перше, навесні чи влітку буде ніколи, роботи багато. А по-друге, оце зробив, і хай він висить, висохає, щоб був легенький-легенький.
Ну, все, ви поняли, що це таке піхтір і як його зробити.